Пам'ять людська досить дивная штука, оживає часом від одного лиш звуку, нагадує серцю приємні хвилини, події, мелодії, крик першої дитини, дитинство і бджілку, і мрію крилату, старесеньку моркву, і батьківську хату. Той запах конвалій, бузку аромат, як радість від зустрічей і біль від утрат. Спиняєшся раптом, зчудована здогадом, в яких то світах ми стрічалися поглядом. Ті ж очі, ті ж риси, хода і постава, і в серці вирують бентежні октави. З забутих комірок витягує пам'ять ці жести, цей голос навпіл душу крає. І цю ефемерність так важко збагнути, стрімголов не кидатись на голос почутий, і не шукати у натовпі постать знайому, і не лишати відчинені двері у домі. Так, пам'ять людська така дивна штука, оживає нежданно, заходить без стуку, ховає в скарбничку всі спогади милі, дитинство і юність, дні, де були ми щасливі. У кожного з нас у душі є та ніша, де в закутку серця живуть найрідніші.